Слава Богу! Ми прийшли сьогодні до Церкви Божої, там, де Біблія говорить двоє чи троє, зібраних в ім'я моє, там і я посеред вас. Сьогодні Ісус, Він на цьому місці. Він прийшов, щоб нас почути і благословити. Церква – це не будівля. Церква – це люди живі, які збираються. І ми оці кам- каміння, кожен із нас є окремий камінчик, цеглинка. Із нас строїться церква Божа. Є церква помісна і також церква Вселенська, де сьогодні збираються люди в різних місцях і поклоняються Богу, в різних е, странах і городах, селах і містах люди збираються і поклоняються Богу. І Господь, Він одночасно і там, і тут, і на всякому місці. Слава Богу! Так говорить Слово Господнє. І ми прийшли сьогодні на це місце, щоб вклонитися Богу, щоб прославити і подякувати. І Слово Господнє, воно говорить нам, що це місце, де люди збираються, це місце святе, слава Богу нашому. Ми прийшли на святе місце, де Господь перебуває з нами, де Господь сьогодні бажає поблагословити нас, дати відповідь на молитви наші і почути серце наше. Тільки Господь бажає, щоб ми відкрили своє серце, щоб ми були в близості з Богом. Коли Бог створив весь світ, ми знаємо, що гріх війшов через самих перших людей – Адама і Єву. Люди, перші люди, яких Бог створив, вони не захотіли почути Божий наказ і згрішили, коли сатана підійшов, щоб спокусити Адама і Єву. І оцей гріх, він по сьогоднішній день, він діє на землі. Якщо б не було гріха, не було б сьогодні війни, не було б сьогодні полонених, не було б сьогодні крадіжок, не було б сьогодні сліз і проблем. Але гріх, він панує на землі. Скільки сьогодні горя в сім'ях, там, де люди не розуміють один одного, там, де зміни, чоловік дружині зміняє, дружина чоловіку, там, де алкоголь, люди п'ють.
З Геною говорив. Гена, знаєте, да? Говорю, Гена, що ти накоїв? Навіщо тобі тюрма? А він говорить, Юра, по п'янки. По п'янки в той магазин поліз, по п'янки ту водку взяв. Це все по п'янки. Говорю, а навіщо тобі та п'янка? Сам не знаю. От закутав мене оцей, оце, каже, оце, оця горілка закутала. Не можу. Хочеться не пити, а не можу. Хочу випити далі. Одне говорить, на, навіщо тобі, а друге надо. І, якщо не помиляюсь, він вже поїхав в Конотоп, щоб відбувати срок. І оце все гріх, це все гріх робить. Ну він повинен був їхати, не знаю, чи поїхав. Можливо, і не поїхав, тому що йому день назначили, коли він повинен був їхати. Тому, брати і сестри, оцей гріх, він сьогодні продовжує руйнувати життя. Але Слово Боже нам говорить Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, такі слова. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого, єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ви чуєте, Слово Боже, воно звертається до нас і говорить, що Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог послав на цю землю Сина свого, Ісуса Христа, щоб людина повірила в Бога і стала дитиною Божою, щоб людина могла обмитися в крові Ісуса. Він прийшов на землю, постраждав на хресті, помер за тебе і за мене. Воскрес на третій день. І сьогодні Він живий. Але через Його смерть і воскресіння ми маємо прощення від Ісуса Христа. І Він говорить, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. І сьогодні ми прийшли до церкви, там, де присутній Господь. І на цьому місці ми можемо молитися до святого, воскресшого Ісуса. Ми можемо схилитися перед Ним в молитві і сказати: Отче, прости мої гріхи, очисти мене, освяти мене, допоможи мені бути вірним, вірним Тобі, допоможи мені виконувати Слово Твоє.
Тому що я знаю, що життя моє закінчиться, і я хочу бути з тобою в Царстві Небесному. Дорогі брати і сестри, коли людина живе на землі і помирає після смерті, скільки б рідні не молилися, не, неможливо відмолити гріх чи поступки людини. Доки людина жива, і вона може примиритися з Богом. Коли Ісус був на хресті, там було два розбійника, пам'ятаєте? Один по праву сторону, другий по ліву. І один говорить, якщо ти син Божий, зійди з хреста, спаси себе і нас. Насміхався над Ісусом. Хоча він уже все. Він висів на хресті, смерть очікує його. Через декілька годин помреш. Що ти смієшся над Ісусом? А другий говорить, що ти говориш? І звертається до Ісуса. І говорить, Ісус, коли ти будеш там в Царстві Божому, згадай про мене. І Христос говорить, в цю мить будеш зі мною в раю. І Ісус пробачив провини Його, висівши сам на хресті, пере, переживши ті муки і страждання, а Він любов'ю горить до кожного грішника і бажає простити всякий гріх. І висячи на хресті, Він прощає йому ці, ці гріхи і говорить, будеш зі мною в раю. Цей чоловік отримав прощення і спасіння. Дорогий друже, брат та сестра, ніхто із нас, ми не знаємо, коли ми станемо перед Богом, коли наше серце зупиниться, коли ми станемо і будемо давати відповідь. Але сьогодні Господь закликає кожного із нас, щоб ми мали примирення з Богом, щоб ми мали чистоту і близость з Ісусом Христом. Ніхто не може сам очиститись чи освятитись. Які б добрі діла людина не робила, вона не зможе мати прощення чи спасіння через добрі діла. Тільки через жертву Ісуса Христа людина має прощення, освячення і примирення з Творцем, який створив небо і землю, тебе і мене. І через Ісуса Христа ми маємо спасіння. І в Церкві Божій ми можемо отримати прощення гріхів. І в Церкві Божій ми можемо очиститись і освятитись, попросити прощення і примиритись з Отцем Небесним. І я б сьогодні хотів дати можливість примиритися з Богом, хто ще не примирений, хто ще не говорив: Господи, я грішник, хочу покаятися перед Тобою, В церкві Твоїй прости мене. Як важливо визнавати свої гріхи, просити прощення і не стидитись. Тому що ми прийшли до церкви, в ту купальню, де Ісус Христос прощає, де Ісус Христос звільняє. У нас сьогодні буде молитва, молитва за зцілення. Але перед тим, як ми будемо читати Слово Боже і молитися за зцілення, то я б хотів, щоб ми в цій молитві звернулися до Бога, попросили прощення, очищення і освячення. Тому що, якщо ми маємо якийсь гріх, ми не можемо отримати зцілення. Ми не можемо отримати зцілення. Саме перше, ми повинні визнати свій гріх. Саме перше, ми повинні покаятися і попросити прощення. Тоді Бог, Він приходить до нас і зцілює, допомагає і лікує. Так говорить Слово Боже. І тому, брати і сестри, я закликаю всіх до молитви. Перш за все, помолитися за своє прощення, очищення і освячення. І хто побажає вийти наперед, щоб ми за вас помолилися, і вам сказати перед Богом і перед людьми: Господи, прости мене, то під час молитви можна вийти сюди наперед. Я за вас помолюся, вся церква помолиться, щоб Господь очистив, освятив і омив. Перед Богом молитися і каятися – це не сором, це благословіння. Тому давайте всі піднімемося і будемо зараз молитися кожен за себе. І під час молитви, якщо Дух Святий касається твого серця, стука до тебе, виходь сюди наперед, на це місце. І ми будемо молитися за покаяння, за очищення, за освячення. Молимося.